Попереду мав ціле життя, будував майбутнє у планах і у професії. Іван Бондаренко був будівельником. У важку годину для України ще в чотирнадцятому році став на захист батьківщини. Пішов добровольцем на фронт і після повномасштабного вторгнення. Десять років працювали разом, згадує колегу і воїна Олег.
Сваї забивали на будівництві. Виробнича будівельна компанія «Південтрансмонтаж». Працьовитий, чесний, добрий спеціаліст.
З багатьма колегами і друзями Іван був на зв'язку. У вільні години спілкувався із колегою Тескою. Настрій був бойовий.
А я телефонував, спитав, як діла. І все. Все нормально. Їх перебрасують, хлопців.
Як?
Друзі нормальні, а родина теж, родину знаю. Я тут недалеко і живу. Мама, сестра, батько.
Приїхав зі служби на похорон друга і однокласник Едуард.
Він на год старше мене, значить, він з
Пригадує, Іван Бондаренко був душею компанії, вів за собою інших. Нещодавно одружився, мав великі плани на життя.
Та вместе і в футбол гуляли, і в зал займалися, ходили. Багато після школи вместе дружили. Вместе пішли захищати родину нашу. Дуже багато людей, хто його знав, дуже багато хто прийшли сьогодні. Ми в різних родах військ служили. Я в авіації, він в піхоті. Ми робили одне діло. Він дуже був, ну, хлопець такий, він був мрійливий, можна сказати. Він знав, що він хоче добитися.
Побратими не стримують сліз. Прямо з позицій приїхав попрощатися з Іваном Олег.
Изначально был противотанковый, потом
Каже, він був сміливим і рішучим. Загинув як герой при виконанні бойового завдання на Луганщині.
вместе служили. Хороший человек был, побратим, всем помогал. Я вчера вечером сорвался с позиции, сегодня здесь сейчас проведу и поеду обратно.
Поховали двадцятидев'ятирічного героя на центральному кладовищі. Вікторія Добровольська, Артем Кравченко. Цей день.